На суд зібралася вся школа. У залі було тісно. За столом сиділи юні судді, які намагалися здаватися дорослішими та серйознішими. Варвара Трохимівна прочитала листа з міліції. Суд мав вирішити, якого покарання заслуговує Беркута. Славко заперечив свою вину, але на запитання суддів не відповідав. Якщо йому не вірять, то він не буде виправдовуватися. Антон Дмитрович вийшов на захист хлопця. І весь сьомий Б підтвердив, що Славкові можна вірити. Раптом на суд з'явилася працівниця з міліції, яка повідомила, що це зовсім не той хлопець, якого затримали двадцять третього числа. Сьомий Б кричав. Лише Юлько Ващук нахилився і довго зав'язував черевик.